Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – завантаження і налаштування. Ну що ж, одразу до справи. Завантаження. За допомогою Maven вставляємо dependency Hibernate Core. І для початку цього буде достатньо. Там є ще декілька, там валідація, Entity Manager. Цього поки не потрібно. Hibernate Core достатньо буде для початку. Після того, як Hibernate завантажився, можна його налаштувати. І так, перший варіант – це налаштування через файл hibernate config.xml. Він повинен бути в ресурсах. Так, давайте подивимось. Отак він виглядає: Hibernate Configuration, Session Factory. І тут задаємо діалект йому, в моєму випадку MySQL, driver, в моєму випадку MySQL driver, connection URL. Підключаємось до нашої бази даних study, username і пароль, в мене root root. І тут моя власна property і назва цього файлу. Щоб просто ви бачили, що можна завантажувати декількома варіантами, і кожен з цих файлів має свою оцю MyProperty власну, і буде видно, з якого файлу це завантажилось. І так, створюємо configuration. Так як ми використовуємо hibernate.config.xml, нам треба у new configuration викликати метод configure. Потім робимо build session factory і отримуємо session factory. Так як session factory у нас має інтерфейс closeable, ми можемо це одразу зробити try with resources. Кому хочеться, робити так, кому не хочеться, можете через звичайний try і ручками закривати сесію, session factory, потім сесію, потім транзакцію. Добре, коли отримали сесію, в сесії я беру get properties мапу і дістаю по тим самим назвам. Ну, давайте. Все по цим назвам просто показати, що ми їх завантажили і все коректно відпрацьовує. Що ж, починаємо, подивимось. Завантажиться Hibernate. Дивимось сюди. У мене в всіх файлах оце однакове, а MyProperty буде відрізнятися просто по назві файлу. Як ви бачите, все завантажилось. До речі, а ну-ка, я тут URL password, я тут не зробив username.
Забувся трошки. Бачите, username і password отак відображає. Ну і власне моя property, ось така от назва. Тобто ми завантажили з такого файлу. Все правильно. Давайте далі. Поміщаємо тебе знову сюди. Наступний варіант це специфічний. Ми можемо вказувати, наприклад, у нас їх два: для продакшену і для dev. Беремо сюди ресурси. Окей. І звертаємося до Hibernate Dev. Так, тут. Давайте скопіюю це. Усюди позабував. Ну, нічого страшного. І так само MyProperty тепер буде dev. Hibernate Dev Config XML. Hibernate Dev Config XML. Отже, ми завантажили з того файла, який нам потрібен. Так, не це. Оце. Знову копіюю. Наступне. Варіант можна через файл property зробити. Давайте сюди. До речі, Java за ним слідкує, бачите? Я його перемістив в Configuration. А давайте його запустимо. Чисто побачите, за таким шляхом він зробить конфігурацію. Ні, не зробив. Тобто він повинен бути в ресурсах. Так. Properties Configuration. Звичайний Properties, Hibernate Properties. Беремо, кладемо в ресурси. Йдемо сюди. Вставляємо username. Коли ми використовуємо через property файл hibernate.properties, нам не треба метод configure викликати. Бачите? Тут був configure, тут був configure. А в цьому випадку не треба. New configuration, build session factory і отримаємо session factory. Запускаємо і подивимося. Бачите, все відпрацювало. Hibernate.properties. В такому випадку, коли в нас не XML, два попередніх були XML, нам треба було отаким ось чином будувати за допомогою XML. Коли в нас конфігурація .properties, нам достатньо всього-навсього ключ дорівнює і значення. Далі.
Hibernate Dev Properties. Як йому тепер вказати, що ми хочемо конкретно тепер dev, а не просто properties? Є такий варіант. Ми беремо thread, current thread, get context class loader, get resource as stream і сюди передаємо в те, що він, бачите, resource as stream, тобто він знаходиться в ресурсах, і назву цього файла, який ми хочемо завантажувати. Створюємо клас properties, завантажуємо туди, якщо не помиляюся, input stream. Так, input stream, він завантажується. Після цього робимо new configuration, add properties і сюди передаємо цей файл properties. Потім знову робимо build session factory. Запускаємо. Супер. Hibernate Dev Properties. Ну, всякий випадок. Сюди подивимося. Hibernate Dev Properties. Супер. Є ще один варіант. Він також через Properties, але не через файл. Self-configuration. Створюємо self-property і задаємо йому self-property і сюди вказуємо Hibernate Dialect. В принципі, все те ж саме, але тільки через map. Я назвав його сюди self-configuration, той, який має properties. Так як і попередній раз, створюємо new configuration, set properties, задаємо сюди properties, build session factory і отримуємо session factory. Запускаємо і дивимося. Повинно бути self-configuration. Self-configuration. Ось таким чином ми можемо зробити конфігурацію аж п'ятьма різними способами. В цьому відео ми створили configuration. У configuration взяли session factory і за допомогою session factory показали, що ми завантажили всі необхідні properties для того, щоб підключитись до бази даних. А в наступному відео у Session Factory візьмемо session, у session візьмемо transaction, і після цього ми можемо працювати з нашими класами Parent, Child і Gender. Але ще треба буде створити конфігураційний файл, де ми вкажемо, що ці наші об'єкти є persistent object, щоб Hibernate знав, з ким йому треба працювати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.